Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Богдан Братанов, позивний «Удар», 34 роки, з Полтавщини. Захоплювався боксом, працював прокурором, адвокатом. У 2014-му став на захист України. З 2022-го боронив Харківщину і Донеччину. Пройшов шлях від командира взводу до командира батальйону. Загинув 27 червня 2023-го на Запоріжжі. Отримав звання майора та нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Артем Гуртовий, старший сержант, 26 років, з Луганщини. Під час навчання в університеті волонтерив та допомагав ЗСУ. Мріяв, щоб його донечки жили у вільній Україні. Під час повномасштабної війни став на захист України. Був техніком відділення зв'язку прикордонної комендатури швидкого реагування. Загинув 10 травня 2022 на Луганщині. Олександр Савченко, солдат, 35 років, з Києва. Був провідним інженером авіакомпанії «Міжнародні авіалінії України». Любив біг, відпочинок на природі у наметах, захоплювався нумізматикою. Боронив Україну у складі 66-ї окремої механізованої бригади. Був стрільцем-зенітником. Загинув 11 грудня 2022 на Луганщині.